Привіт! Показую вам свою петунію. Потрошку всходить. Тут чотири сорти. Перший це опера червоний, далі Easy Wave червоний, Easy Wave Burgundy, ну така темнувата. І крупноквіткова Blackberry, оця остання ось її назва. З неї тільки вийшло одна, і ось я бачу на підході друга. Ну, така всхожість не дуже в останньої. І перед останньою <laughs> теж не дуже. А ці червоненькі то гарно всходять. Це квіточки для себе я сіяла. От. Ну, побачимо. Далі ще попереду ще е, той квест. Тепер головне, щоб вони не попадали від чорної ніжки. Звичайно ж, я обробляю.